Всім гарного дня. У продажу є три ніндзі. 19 рік, 400, 30 тисяч пробігу. З Японії, без пробігу по Україні. Стан сів, поїхав. 30 тисяч. 15 рік, 250 на гарному вихлопі. 15 рік, 11 тисяч. Робити нічого не потрібно. Розхідники замінили. Всі на гарній гумі. 12 рік, 400, 18 тисяч пробігу. Кому цікаво, звертаємось. Також дивимося обзори інших скутерів та мото на нашому каналі. Відправляємо поштою, доставляємо самі. Приїжджайте на тест-драйв. Є ще інші варіанти. 250, 400, максі-скутери. Так що звертаємось.